Добрий день, шановні семикласники! Вітаю вас на уроці алгебри. Тема нашого уроку – множення многочлена на многочлен. Урок з вами проведе учитель математики Одеського ліцею номер п'ятнадцять Тараненко Наталя Вікторівна. Епіграфом до нашого уроку будуть наступні слова. Найвище призначення математики – знаходити порядок у хаосі, який нас оточує. Сьогодні на уроці ми засвоїмо правило множення одночлена на многочлен, сформуємо вміння виконувати множення одночлена на многочлен, усвідомимо цінність нових знань і вмінь. Але перед тим, як розпочати роботу, оберіть, будь ласка, смайлик, який найбільше відповідає вашому настроєві. Сподіваюсь, ви готові до роботи. Отже, тема нашого уроку – множення многочлена на многочлен. Згадаємо, що ви вивчили про многочлени, і дамо відповіді на питання, які нам допоможуть при опрацюванні нової теми. Що таке одночлен? Який одночлен є записаним у стандартному вигляді? Що таке коефіцієнт? Що таке многочлен? Який многочлен є записаним у стандартному вигляді? Які члени виразу називаються подібними? Як розкрити дужки, перед якими стоїть знак плюс? Як розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус? Продовжити формули. Якщо ви на всі питання відповіли, то можна почати виконувати завдання. Прочитайте вирази. Випишіть собі в зошит спочатку одночлени. Назвіть і випишіть многочлени. Поставте відео на паузу та виконайте. Сподіваюсь, що у вас все вийшло. Прочитали ви вирази? Так. дев'ять це b в другому степені, а в третьому степені, а плюс шістнадцять б, дев'ять х в десятому степені, п'ять а б с, три х в другому степені, y в третьому степені, плюс п'ять ікс ігрек. три ікс в другому степені мінус п'ять ікс плюс сім, п'ять, три це мінус два.
Виписали такі одночлени. дев'ять це b в другому степені, а в третьому степені, дев'ять ікс в десятому степені, п'ять а б с, п'ять. І такі многочлени. А плюс шістнадцять б, три ікс в другому степені, y в третьому степені, плюс п'ять ікс ігрек, три ікс в другому степені мінус п'ять ікс плюс сім, три це мінус два. Наступне ваше завдання. Знайдіть помилку та виправте її. Одночлен має бути записаний у стандартному вигляді. Поставте відео на паузу та виконайте. Помилку ми бачимо третьої рівності. Невірно використали правило множення від'ємних чисел. Ваше наступне завдання – спростити вираз, звести подібні члени. Многочлен має бути записаний у стандартному вигляді. Поставте відео на паузу та виконайте. Перевіримо. В першому многочлені ви звели подібні члени і отримали чотири а. В другому многочлені дві групи подібних членів з х та з y. Зводимо їх окремо і отримуємо три ікс плюс шістнадцять ігрек. В третьому многочлені є протилежні члени, їх сума дорівнює нулю, тому буде три це мінус три. В останньому виразі є протилежні числа, їх сума дорівнює нулю, тому залишається звести подібні члени і отримуємо мінус дев'ять а б. Молодці! З цим завданням ви впорались. Переходимо до наступного завдання. На що схожі ці записи розподільного закону множення? Ці закони множення схожі на множення одночлена на многочлен або многочлена на одночлен. При цьому в множенні виконується переставна властивість, тоді рівності один і три та два і чотири рівні між собою. Молодці! А чи знали ви? Розподільний закон множення відносно додавання, на якому засновано правило множення одночлена на многочлен, давньогрецький математик Євклід у третьому столітті до нашої ери доводив мовою геометричної алгебри. Якщо одна зі сторін прямокутника є сумою декількох відрізків, то площу всього прямокутника можна знайти як суму площ його частин. А зараз відпочинемо і проведемо нейропсихологічну гру.
Що ж, продовжимо вивчення теми множення многочленів. Сьогодні ми розглянемо правило множення одночлена на многочлен. Для цього ми все згадали. Отже, щоб помножити одночлен на многочлен, треба помножити цей одночлен на кожний член многочлена і додати знайдені добутки. Розглянемо на прикладі. Помножимо одночлен п'ять ікс в другому степені на многочлен чотири ікс в третьому степені мінус х. Використаємо розподільну властивість. Множимо одночлен на кожний член многочлена і результати додаємо. Застосовуємо властивості степенів з однаковими основами та переставну властивість. І отримуємо многочлен двадцять ікс в п'ятому степені мінус п'ять ікс в третьому степені. Наступне ваше завдання – розкрити дужки, використовуючи правило. Поставте відео на паузу та виконайте. Перевіримо. В першому виразі отримали дев'ять плюс дев'ять ікс. В другому виразі п'ять ігрек мінус десять. В третьому виразі отримали три ікс мінус х в другому степені.
В четвертому виразі отримали y в другому степені мінус чотири ігрек. В п'ятому мінус п'ять ікс в другому степені мінус п'ять ікс ігрек. В шостому виразі отримали мінус дев'ять ігрек в другому степені плюс дев'ять ікс ігрек. В сьомому виразі х в третьому степені мінус сім ікс. В останньому виразі отримали вісім ігрек мінус y в третьому степені. Сподіваюсь, що у вас все вийшло. Молодці! Наступне завдання виконуємо разом. Виконайте множення одночлена на многочлен три ікс в другому степені на нуль цілих п'ять десятих ікс в третьому степені плюс два ікс мінус п'ять. Використаємо розподільну властивість. Множимо одночлен на кожний член многочлена, враховуючи його знак. Множимо одночлени, скориставшись властивостями. Додаємо добутки. Виконуємо множення. Множимо одночлен три ікс в другому степені на нуль цілих п'ять десятих ікс в третьому степені, три ікс в другому степені на два ікс, три ікс в другому степені на мінус п'ять. Переставляємо множники, як нам зручно, і використовуємо властивості степенів. Додаємо знайдені вирази. Отримаємо многочлен одна ціла п'ять десятих х в п'ятому степені плюс шість ікс в третьому степені мінус п'ятнадцять ікс в другому степені. Зверніть увагу! У відповідь записуємо многочлен стандартного вигляду. А зараз спробуй закінчити речення. Сьогодні я дізнався. Було цікаво. Було важко. Я виконував завдання. Я зрозумів, що. Тепер я можу. Я навчився. Згадайте, на початку нашого уроку ви обирали смайлик, який відповідав вашому настроєві. Сподіваюсь, під час нашого з вами уроку ваш настрій покращився. Ваша домашня робота. Прочитайте теоретичний матеріал підручника, виконайте множення многочлена на одночлен всередині квітки. Дякую за урок! Щасти вам і творчих злетів!